Тиждень, як управління Держпраці спільно з податковою службою розпочали перевірки підприємств щодо нелегального працевлаштування робітників.
В рамках цієї кампанії з першого липня вже виявлено шістдесят дев'ять неоформлених працівників у десяти суб'єктів господарювання. Як правило, неоформлені працівники працюють в сфері сільського господарства. Загалом з початку року Головним управлінням Держпраці в Херсонській області проведено двісті двадцять два інспекційні відвідування, під час яких виявлено чотириста дев'яносто дев'ять працівників, які використовують працю неоформлених осіб. При цьому також хотілося б зазначити, що з першого липня в рамках інформаці-, інспекційної кампанії виявлено п'ять роботодавців, які здійснюють свою діяльність без державної реєстрації і в своїй діяльності використовують працю п'ятдесяти дев'яти неоформлених працівників.
Сьогодні перевірили товариство з обмеженою відповідальністю, яке надає послуги на автостанції біля залізничного вокзалу. Працівники від спілкування з перевіряльниками відмовилися, викликали адвоката.
Контрольний захід триває до десяти робочих днів відповідно до порядку. Ми встановили на місці двох працівників, які здійснюють тут свою роботу безпосередньо. Це був директор та один ще диспетчер, один працівник. На нашу вимогу вони нададуть документи, а саме нас цікавить наказ про прийняття на роботу та повідомлення до Державної податкової служби.
Від коментарів на камеру юрист відмовився, втім сказав, що порушень ніяких немає і усі необхідні документи нададуть Держпраці у встановлений термін. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.